Інтернет – корисна справа, розважальна і цікава, пізнавальна, бо про все інформацію несе. Він простий в користуванні і поради бездоганні роздає, мов щирий друг, всім бажаючим навкруг. Він потрібен щохвилини для цікавої дитини і на безліч запитань відповість їй без вагань. Але інтернет може бути як корисним, так Тому важливо пам'ятати: користуйся інтернетом разом із дорослими.
і небезпечним.
Ніколи не повідомляй особисті дані, адресу, номер телефону, пароль. Не спілкуйся з незнайомцями в інтернеті. Використовуй складні паролі та не передавай їх іншим. Виходь із акаунтів після роботи на чужих або спільних пристроях. Думай, перш ніж щось публікувати або надсилати. Не вір у все, що бачиш в інтернеті, і обов'язково перевіряй інформацію. Не відкривай підозрілі посилання, сайти та файли. Оновлюй програми і систему, щоб уникнути вразливостей. Використовуй антивірус і регулярно оновлюй його. Якщо стало страшно, звернися за допомогою дорослих. Дійсно, що інтернет – це помічник,
а не заміна справжнього життя.
Найкращі моменти – це прогулянки, ігри, обійми, сміх і теплі розмови. Завжди пам'ятай про це і не забувай про правила безпечного інтернету.